На льоду лише дівчата. Жіноча збірна України з хокею виграла чемпіонат світу у дивізіоні 3А, який відбувся у Загребі. Українки здобули 5 перемог із 5 можливих. Збірну Болгарії вони розтрощили з перевагою у 8 шайб 9-1. Литву здолали 3-1. У поєдинку з командою Сербії вигризли вольову перемогу в овертаймі 5-4, поступаючись по ходу зустрічі 0-3. Румунок підопічні Євгена Аліпова закрили з рахунком 5-1. У заключному поєдинку не пощадили збірну Хорватії 6-1. Окрасою цього матчу став гол капітана збірної України Валерії Манчак-Дженсен, який вона спорудила у меншості. Шедевральне виконання, справжнє хокейне мистецтво. З 14 очками українські хокеїстки посіли перше місце та гарантували підвищення у класі, завоювавши путівку до дивізіону 2Б. Золоті медалі отримали і 9 харків'янок: Вікторія Ценова, Ганна Лесь, Варвара Ізмайлова та Вікторія Ткаченко, які представляють клуб «Пантери», їхні колишні одноклубниці Марія Козуб, Дарина Рожок, Домініка Лопатіна та Софія Гутар і Валерія Манчак-Дженсен, яка прилетіла до Загребу зі Сполучених Штатів Америки і яка стала найкращим бомбардиром і була визнана найціннішим гравцем жіночого чемпіонату світу з хокею у дивізіоні 3А. Збірна Харківської області з греко-римської боротьби стала найкращою командою чемпіонату України Ю-23 у Дніпрі. Здобувши одну золоту, дві срібні та чотири бронзові нагороди, харків'яни зайняли перше загальнокомандне місце. Переможний виступ видав лідер національної збірної у вазі до 130 кілограмів Михайло Вишневецький, який усіх суперників прибрав з килима достроково. У фіналі він не залишив шансів одеситу Івану Погорєлову 10-1 і відібрався на чемпіонат Європи, який відбудеться у травні у Баку. Ще один вихованець заслужених тренерів України Юрія Тімченка та Дмитрія Тімченка Дмитро Васильєв претендував на чемпіонство у категорії до 72 кілограмів, але у головному поєдинку поступився представнику Донецької області Владиславу Євтушенко. Руслан Абдієв став срібним призером у вазі до 82 кілограмів. У фіналі підопічний Віктора Клінцова і Юрія Протопопова програв греко-римлянину із Закарпатської області Івану Чмиру 1-4. Артем Лиско, Ярослав Кулинич, Станіслав Соболь та Владислав Дягілєв вибороли у Дніпрі бронзові медалі.
Юракадемія залишилася без медалей Кубка України з волейболу.
М'яч сітки, Хмарка підбиває і Лозинський помиляється.
У матчі за третє місце харків'яни поступилися житомирській команді «Житичі Полісся».
Продовжує захисника. Ризикує, немає, Лозинський залишає м'яч штовхає на Бабак, готує атакувати, хороший відскок.
Юристи Сергія Коваленка розпочали зустріч за здрав'я, взявши стартовий сет у грі на більше-менше 26-24.
Лишається додавання для Житичі.
Але це був їхній перший і останній успіх.
Хмарка атакує блоком.
Три наступні партії вони програли 15-25, 18-25, 19-25.
Далі і він не стільки потужним ударом, а таким немає блоків.
Володарем кубкового трофею став «Епіцентр Подоляни, Хмельницька область, який здолав у фіналі дніпровський «Прометей» 3-2.
Центр. Ой, Глушка Іванович залишається у грі. Чергова контратака з рукою, яка краса, як же ж.
У продовження теми ігрових видів спорту футбол. У відкритому зимовому чемпіонаті Харківського району, який розпочався у грудні, брали участь 16 команд. На першому етапі вони грали у двох підгрупах, потім були стикові матчі. У фінал пробилися ФК «Харків» та МСК «Харків». Яскравого видовища з великою кількістю голів не вийшло, але напруга була високою. На кону перемога, суперники впевнені у собі і налаштовані рішуче. Найменша помилка могла перевернути гру. Команда Сергія Рижих практично зі стартовим свистком побігла шукати щастя біля чужих воріт. Муніципали Іллі Глушка сподівалися на контратаки, але змінити стартову рівновагу нікому не вдалося. Після перерви ФК «Харків» продовжував тиснути, але, по-перше, постійний тиск не завжди параліч, по-друге, надійно грала оборона суперника, а на останньому рубежі Максим Жилін. Не мали успіху і спроби футболістів МСК «Харків» створити щось небезпечне. У основний час фіналісти переможця не визначили.
Наверное, эмоции перехлестнули наших футболистов, их умение даже, я хочу сказать. Они настолько были настроены, видно, что-то я им такое сказал в раздевалке, я сам сейчас буду думать, что я им сказал. Потому что с такими глазами они побежали, грубо говоря, где надо было немножечко успокоить игру, покатать то, что они умеют, то, что они все эти игры делали, и когда мы выигрывали у команд в групповом этапе, там, финальной части. Сегодня как-то все так очень нервозно все далось.
У серії пенальті завжди може статися все, що завгодно, а запорука перемоги – міцні нерви. Головну роль виконав воротар ФК «Харків» Микита Черних, який парирував два удари з точки. У свою чергу його партнери по команді били без промаху 4-2. Начальник Харківської районної військової адміністрації Володимир Усов вручив чемпіонам кубок та золоті медалі. Черних отримав ще й приз найкращому гравцю фінального матчу.
У наших ребят есть мастерство. Я горд за них, то, что они забили свои, соответственно, пенальти. Если честно, пятый пенальти должен был бить я, но так получилось, что к этому не дошло.
Да, то есть, а так, ну, секретов особо никаких нету, знаете, ну, старался отдаваться и читать игру, поэтому так все и получилось.
Найкращим гравцем у складі МСК «Харків» було визнано Данила Баранова. Поразка по пенальті завжди прикра, але команда завзято билася і на шляху до фіналу, і у чемпіонському матчі. Срібні медалі – гідний результат.
Всі хлопці гарно себе проявили. В принципі, в межах своїх можливостей я вважаю, що ми гарно і добре виступили на змаганнях в цілому і в першому та другому таймі також. Як дозволяла гра, а там же пенальті. У нас команда просто молода, і хлопці практикуються, набирають форму. В принципі, це, я думаю, що найважливіше в таких умовах, в яких ми зараз всі знаходимося. Хочемо подякувати місту Харкову за те, що маємо можливість в умовах війни займатися спортом та футболом, міському голові. Хочемо подякувати за можливість розвивати спорт та, в частності, футбол.
Бронзовим призером відкритого зимового чемпіонату Харківського району стала команда Олександр Липці, яка у матчі за третє місце обіграла Сковородинівську Ниву 3-1. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.